Традиційно вшанування подвигу героїв-ліквідаторів у Житомирі розпочали із покладання квітів до меморіальної дошки Георгію Готовчицю. Тут свого часу проживав міністр України у справах захисту населення від наслідків аварії на ЧАЕС. Ім'я твоє та подвиг твій безсмертні. Такі слова викарбувані на меморіальному обеліску біля Головного управління Національної поліції України і адресовані житомирським правоохоронцям, які загинули, виконуючи професійний обов'язок у самому пеклі ядерного лиха. Вклонитися героям-ліквідаторам прийшли їхні рідні, друзі та колеги.
Щороку, двадцять шостого квітня, Україна вшановує пам'ять усіх, хто, ризикуючи життям та здоров'ям, здійснили подвиг в ім'я нашого життя.
Найбільш велелюдно було біля пам'ятного знаку «Чорний біль», що на вулиці Покровській. Ще до початку жалобної церемонії люди, живі свідки ліквідації ядерної катастрофи, згадували друзів, рідних, побратимів, яких через хвороби, спричинені радіацією, вже немає серед нас.
Всі тут ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять, віддати дань нашим померлим. В самому Чорнобилі стояв наш узіл зв'язку себе за, за райисполкомом.
Вони рили там яму, копали, а ми, а ми свої, свою дезактивацію ето, во внутрішність робили. Ето, е, по- Поливали этот, е, цим, ну, шлангами, этот, машина, машина этот, м, була, і там заправлена вся хімія, вот это, і наш хімічний полк уже скільки привезли туди людей і пішли туди, ну, дезактивацію там робили.
тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року я був командиром сільськогосподарського загону, і ми з нашої ініціативи увіковічили пам'ять Миколи Ващука. Це той перший, в першій п'ятірці, який був пожежником, він помер буквально в той же рік. Ми зініціювали і зібрали кошти, потім багато нас підтримували. І сьогодні ця школа має ім'я імені Миколи Ващука.
Про пережите у перші місяці після вибуху на атомній станції розповідали колишні жителі потерпілих територій, яких вимушено переселили у Житомир.
Ми вдови, чоловіків вже по двадцять років немає. Ми оселились тут в Житомирі, евакуювали нас через тридцять дев'ять годин після аварії на Чорнобильській атомній. Я одну дитину за руку вела, друга під грудьми була.
Під час аварії в мене дитина оглохла, в мене голос пропав, тому що таке було, знаєте, стан такий був, що не зна-, не було ні видіння, нас нікуди, <laughs> ніхто нічого не повідомляв. На нас ніхто не звертає уваги. Ми кажемо, ми до-, що ми з Прип'яті.
Пенсії маленькі в нас.
Но пенсії самі, які є низькі, у мене тисяча п'ятсот пенсія.
То дзвони дзвонять не хатині, де слід лишила свій війна.
То стогнуть землі України, Клекіт не вмира.
тридцять один рік – це досить часу, вже виросли молоді покоління. Здається, біль Чорнобиля мала би зменшуватися, мала би згасати. Але ми бачимо навпаки. Ми бачимо, як уходять наші ліквідатори.
Ми можемо згадувати про, про цю трагедію там раз на рік, та попри те вона дає про себе знати кожного дня. Кожного дня, коли людина бере чек з аптеки, коли звертається до лікаря, чи коли на уроках фізкультури помирають діти.
Звертаючись до громади, керівник обласної ради запевнив, що постраждалих від наслідків чорнобильського лиха на рівні області чують.
Ми розуміємо проблеми, які виникають. Ми чуємо і ми завжди реагуємо.
Хвилиною мовчання учасники скорботної церемонії вшанували пам'ять померлих. Представники релігійних конфесій провели молебень. До підніжжя пам'ятника поклали квіти та гірлянди. Віддаючи честь загиблим, урочистим маршем пройшли військові. Скорботним мітингом та покладанням квітів до меморіалу представники громади вшанували ліквідаторів пожежних. Ірина Остапчук, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.